Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в скібіді Toilet Tower Defense. І, кстати, біля мене все стоїть мій, походу, підписник. <laughs> Разом біля мене скаче. Ну і, в общем-то, як ви знаєте, обіцяв я минулого разу, що я подарую комусь рандомним зовсім шляхом, да? Я не пам'ятаю, чи 500, чи 1000 гемів, давайте хай буде штуцер, да? Тому, хто напише крутецький комент під моїм минулим відосом. Тому заходимо зараз саме туди і, в принципі, вибираємо переможця. Так, ну і, в принципі, дивися, залетіли ми з тобою разом під мій відос. Тепер я хочу вибрати отако вниз, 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 просто йдемо, йдемо. А, ну слухай, не так уж і багато коментів. <laughs> Всього 48 коментарів. Ну, тоді давай, ладно, давай-ка. Ось цьому Артемкові, да? Він написав 2 дні назад свій нікнейм, да? В нього нікнейм називається Патріот, і він написав: "Я твій підписник". Значить, заходимо в Roblox, заходимо в Roblox, заходимо в post office. Далі вставляємо твій нікнейм і відправляємо тобі тисячу гемчиків. Бемс, братуха, штука гемів полетіла. Друзі, тримаю до вашої уваги нову крутецьку ігруху для телефону Last Island of Survival. Це далеко не звичайна гра, як ти читаєш. Сюжет гри будується виключно від твоїх дій, як і від створення свого персонажу, так і до вирішення, з ким будувати союзи. Тут ти зможеш себе випробувати в досить екстремальних умовах, тому що події відбуваються на острові, що охопив серйозний вірус. І твоя головна ціль — вижити любою ціною. Своє виживання ти можеш розпочати як і сам, так і покликати своїх друзів. Реалістична графіка та живий сюжет втягнуть тебе з головою, починаючи від будівництва своєї крепості, так і закінчуючи створенням могутніх машин, які дадуть тобі перевагу над іншими фракціями. Зацікавило? То швидше спускайся під відео і встановлюй гру на свій пристрій по ссылці в описі. Не забувай використовувати промокод ДЕНЗО, який надасть тобі перевагу над іншими гравцями в цьому складному виживанні. Ну і що ж, давайте, в принципі, влаштуємо далі. Далі такий рознос. Хто під цим відосом напише якусь крутецьку ідею для наступного відоса, то той получить від мене, ну, давайте, штуцер гемів. Ну реально, штуцер гемів від мене отримає той, хто напише класну ідею по Toilet Tower Defense. Так, давай-ка заберемо зараз ось цю халяву і подивимося, що ви мені, друзі, таке відправили. Так, 29 подарунчиків, і давай-ка дивитися. Так, відправив мені Нікіта, да, Нікітич, Титана Сноуменчика і пише мені: "Можеш дати мені якогось хорошого юніта, будь ласка, я твій підписник і фанат". Хорошо, Нікітка, в принципі, в мене ще є 200 коїнів, і я можу вам щось повідправляти. Так, ти хотів класного юніта, ти мені що дав? Титана Сноуменчика. Ти мені дав Титана Сноуменчика, а я тобі, братуха, дам ось отакого сват мутанта. Лови, братуха, <laughs> лови сват мутантика. Так, давай далі. В принципі, включаємо claim mode і будемо отримувати наші подарки. Так, чекаю гладіатора.
Ну, в принципі, кейси ми відкриємо, так що не парся. Ти топ, я твій підписник, я тебе люблю, дай щось нормальне. Так, давайте цьому Богданові також щось відправимо, в принципі, щось нормальне. Ну, дивись, нормально можна ось таку, типа, йому дати на 40 тисяч ДПС, да? Як варік. Як варік, в принципі, як говориться, на укс, на халяву і уксус сладкий. Так, апгрейд титанчика нам відправили Готліка. Далі, 6 тисяч гемів майже. Майже 6 тисяч гемів нам відправив Денис. Дякую тобі дуже велике. Так, далі, Барбаріан. Дякую за Барбаріана, вчений на бабки. І підписник пише мені: Дензо, ти можеш мені дати Титан Санта Камерамен? ПЖ. Ну, кстати, а в мене ще й коїнів немає. Давайте щас подивимося. В принципі, якщо в мене їх є їх два, то я, в принципі, готовий з тобою ними поділитися. Так, де мої санти? Де мої санти? А, ось, кстати, у мене є санти. Давайте я щас продам якогось юніта. Давайте тако sell units і давайте продамо. Так, давайте ось оцих тако пару штук продамо, щоб я міг вам відправляти подарунчики. Бемс, 500 коїнів залутали. Так, і нас пацан просив Санту. Лови Санту, братуха, для підписників мені нічого не жалко. Так, далі. Нам відправили Frozen Спікерменчика і 4,5 тисячі гемів. Нормально, нормально. Так, далі нам відправляють Starfall TV Менчика, Катану, Гліча, ще один Starfall. Далі, Important Титанчика відправили, да? Дякую тобі велике. Далі, 4 тисячі гемчиків, Акса відправили, Frozen Спікерменчика, Титана Сноуменчика, трішечки гемів, ще одного такого кента нам відправили. Далі, ще ось такого камераменчика і 120 гемчиків, дякую велике. Так, апгрейд камера Спайдер, ще один вчений на бабки. Так, звичайний дрельменчик, боса Тойлета відправили, Гравіті Ганчика, 50 гемів, асасинчика, Ред Лазера відправили. І чувак пише: сьогодні мій день народження, дай щось більше або верни. Ну, слухай, <laughs> мені цей Ред Лазер, якщо чесно, то не потрібен. Ну, якщо у тебе і справді день народження, давай я тобі щось відправлю таке цікаве, цікаве. Давай тобі такого вченого принтерменчика, який коштує 500 гемів, да? Я тобі його відправлю. Бо цей Red Laser, якщо не помиляюся, гемів 50 стоїть. Я навіть не знаю, що я навіть за 50 купляють. <laughs> Може й гемів 20 він коштує. Так, в принципі, подарки ми забрали. Ще в мене назбиралось трішечка кейсів. І давай-ка ми з тобою їх повідкриваємо, як говориться. Так, тут нам випадає Лега. Далі в мене є туркий кейс. Давай-ка ще його відкриємо. Нам там випало, походу, сама-сама хуже, що могло й випасти тільки, да? Rare. Так, далі. Далі відкриваємо 3 golden кейса гладіаторських, да, і слухай-ка, чомусь я не зміг відкрити ще 4, але ми вибили 3 конюха. <laughs> Ми вибили просто 3 коняки. Так, і давай-ка відкриємо ще ось тако 4 гладіаторських кейса. Подивимося, що нам із них дропнеться. І слухай-ка, ну, випали нам самі-самі дефолтні просто гладіатор спікерменчики. Так, і в мене ще є ось отакі кейси, давай їх довідкриємо, ці VIP кейси. А, так сразу нельзя їх відкривати, да? Типа великою купою. Ну ладно, давайте трішечки тако відійдемо. Так, Повипадали нам ось такі зомбачі. Давай-ка ще відкриємо ось таких от 5 кейсів. Так, бем-бем-бем. І насипав нам купу віп-камераменчиків. В принципі, потім їх можна буде продати і обміняти на коїни, бо коїнів у мене, на жаль, не так уж і багато. Так, ну і що ж, давайте підемо з вами знову ж таки в Endless Mode. Правда, я би змінив би команду. Змінив би команду і встановив би таких якихось юнітів, якими я прям вообще ні разу не грав. Тому або тими, якими я прям дуже-дуже рідко граю. Так, давай-ка насамперед ми з вами приберемо свого Джагернаута. Я пам'ятаю, що є його альтернатива. Ось отакий ось титанчик, і ще, дивіться, є ще Санта. Можна було би, в принципі, в цій серії цих двох юнітів і протестувати. Правда, чомусь я не можу знайти свого Джагернаута. Де він в мене взагалі лежить? А, ось він, ось він, ось він. Так, прибираємо Джагернаута, получається, і давайте приберемо ще того ж самого Гравіті Ганчика, бо він мені, в принципі, в цій серії не понадобиться. Так, далі, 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 далі. Ми беремо з вами ось отакого титанчика. Бем, 130 тисяч ДПС. В принципі, в нього є AOE Damage і Splash. Так що все чітко. Так, а це хто у нас? О, слухай-ка. А таким типом я теж ще не грав. Ну дивися, можна його взяти як варіант. І можна ще взяти Титана Санто. Так, ну дивись, Санта, в нього є splash, в нього є spawn, і він може будувати кемпи, да, якщо не помиляюся. А оцим типом я не грав. Ну мені здається, що Санта якийсь більш цікавіший, да? По ідеї. Ну тут 120 тисяч ДПС, тут 130 тисяч ДПС. Ренджа 80, тут ренджа 50. Але тут побільше різних плюшечок. Тому давай ми ліпше зараз візьмемо Санто. Та й в принципі будемо іграти ось отакою командою. Пацани рубашать кейси, а ми з вами телепортуємося в Endless Rank і біжимо, біжимо, біжимо сразу з вами залітати в каточку і тестувати свою команду. А, кстати, це ж нам добавили нового юніта, йо-майо, Дензо. А як це міг пропустити і забути? <laughs> Реально, щось я завтикав. Завтикав, якось пропустив, ну ладно. Все-таки підемо ще в трейд плазу, подивимося, по чому він взагалі продається, і, скоріш за все, ми його собі придбаємо і запишемо ще один відосик про цього нового клокмена, якщо я не помиляюся. Вроді як клокмена добавили. Так, ну і що ж, в принципі, поставили ми собі Санту, для того, щоб він, в принципі, потихеньку, помаленьку починав уже дефати цих тойлетів. І пропоную підкачувати ось Санту для отримання купи грошей. Так, треба ще одного принтера, кстати, собі поставити. Бемс, все, принтерів ми поставили. Продовжуємо потихеньку, помаленьку підкачувати своїх сант. Та й, в принципі, можна було би сьогодні ще влаштувати розіграш, да? Влаштувати розіграш і сказати пацанам, хто в телеграм-каналі моєму зараз перебуває в онлайні, зможе ще залутати просто на халяву штуцергемів. Правда, щас я тако помаленьку підкачаю своїх подарунчиків, а потім, в принципі, можна буде ще й цим і зайнятися. Так, ну і що ж, дивись, ми перейшли в наш телеграм-канал, і тепер давайте перейдемо ще в наш чат і напишемо перший. Давайте ніхто перший, давайте напишемо тако. Кому 1К гемів? <laughs> Все, хто перший кидає, кстати? О, диви. Диви, який прикольний просто сніговик чувак зліпив. <laughs> Нормально. Так, ладно, щось я завтикаю, дивись, у мене вже є купа грошей, <laughs> які треба просто дуже швидко тратити. Кстати, я вже й майже Санту викачав, йо-майо. Так, давайте підкачаємо фанменчика свого далі. Нам треба зараз, виходить, ще 3000. І, кстати, треба не забути, що після каточки відправити пацанові геми, да, тому, хто самий перший напише свій нікнейм. Так, а поки ми поки що з вами, друзі, просто викачуємо своїх оцього принтерів. Так, вийшов мутант Тойлет, в якого 170 тисяч, і ми з ним прям дуже-дуже швидко розбираємося. Так, я би, напевно, би продав би поки що цього Санто, бо він мені там не понадобиться, да, бо поки що я і без цього всього я справляюся. Давай ми ліпше з тобою встановимо десь, наприклад, ось у того такого діджея. Сразу його тако на фул підкачаємо цього тіпочка. Далі підкачаємо, напевно, ми ще своїх ліпше принтерів, для того, щоб в подальшому отримувати все більше і більше грошенят. Так, одного принтера вкачали, ще треба підзбирати 20 тисяч, і ми вкачаємо ще одного. Кстати, щось я забувся за ось цього титанчика. Треба буде його встановити, кстати, і він прям дуже дорого коштує. Порівняно із Джагернаутом, Джагернаут коштує 400 баксів, да, щоб встановити його першого рівня, а цей коштує, ну, не дешево, да, 2000 баксів. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, що ліпше, но треба тестити, треба тестити. І саме для цього ми сюди з вами, друзі, і зайшли. Так, діджей викачаний, далі принтерменчики мої викачані. Давай-ка будемо з тобою, Денчик, встановлювати потихеньку, помаленьку своїх титанів. Правда, чомусь вони тут не встають, і я не розумію, з чим це може бути пов'язано. Дивіться, фанменчик сюди ще один не влазить. Спереді фанменчика ми їх вроді як нельзя встановити, да? Ні, ну тільки що я бачив, що горіло зеленим. Так, стоп. Десь от того був тільки що якийсь такий піксель. О, нашов. Нормально. Наліпили пікселя. Давайте зараз ми цього типа сразу підкачаємо. Слухай-ка, а в нього появилась таке кувалда така, да? <laughs> Нормально, бемс, сразу на фул типа вкачуємо. І, кстати, я замітив, що у нього немає щита. У нього немає щита, і він, ну, порівняно з Джагернаутом слабенький, бо у Джагернаута є 300, 300, ні, не 300, 30 вроді. Да, вроді 30. 30 защити до атаки тойлетів, а всього, ну, на жаль, немає. Даже в принтера є, диви. В принтера є, а в цього немає. Ну ладно, надіюсь, що в Санти буде. Давай-ка зараз поставимо з тобою десь Санто. Правда, він тут у нас теж не встає, хоча ми можемо його поставити десь, в принципі, отак от, і також сразу же ж підкачувати на максимальний рівень прокачки. Ну і дивися, так як у нас є з тобою певна проблема, що ось тут того у нас просто не встає ніякий юніт, я пропоную поставити сюди фанменчика, да? Фанменчик сюди залітає просто-просто, друзі, на ура. Дивися, ми тако намацали піксель, бемс, і він у нас підпадає під діджея. Тому викачуємо ще одного фанмена, та й в принципі будемо натикувати велику-велику купу юнітів. Бо я ще можу встановити 11 штук. 11 штук, ну, як ви знаєте, це реально немало. Це прям, я б сказав би, це багато. <laughs> Це багато, я ще потім продам своїх сант. Зараз таке наше саме основне завдання — це просто підзбирати купу грошей. Так, дивись, у нас вже є з тобою 50 тисяч. Я пропоную що зробити? Ну, хоча б одного фанмена на максимум вкачати. Далі відкрити радіус діджея і попробувати поставити сюди, можливо, ще якогось свого юніта. Хоча я, правда, в цьому сумніваюся, що він тут встане, бо місця тут не забагато, а я би сказав би замало. Ну, да. На жаль, він тут не влазить, тому давай, Денчик, ми будемо з тобою ліпити кудись в інакше місце. Дивися, і тут він теж не встає. І цей тип не встає, і цей тип не встає. Хоча фанмен, дивися, прям з легкістю. Прям з легкістю сюди залітає. Я ще можу отакої взагалі поставити, понімаєш? <laughs> Понімаєш, да, в чому вся загвоздка? Ну, ладно, якщо у нас є такі певні проблеми, давай ми тоді поставимо десь от того свого Санту. І диви, він тут теж не хоче. В нього, напевно, прям дуже-дуже велика текстурка. І за цього його прям дуже складно поставити. І в мене вже є 100 тисяч, тому давай якось тратити. Підкачаємо ще цього фанменчика. І давай тоді будемо ставити ось цього титана. Чому не влазить? Текстурку мені відкрийте, пожалуйста. О, диви, намацав. Намацав аж з краєчку. Аж в самому краї намацав. Ну ладно, в принципі, вліз, значить, хай стоїть. Так, давай-ка відкриємо ще раз радіус діджея. І, можливо, я щось придумаю. А, так слухай, текстурка прям дуже велика. Ти подиви. В них дуже велика текстурка порівняно із фанменом. У фанмена прямо вона, я би сказав би, малесенька. Да, і в цього диви, який квадрат просто громадний. Так, а в теорії я ж можу поставити його ззаді. Ззаді цього Санти. Ні, не влазить. Не влазить, не влазить. І тут він, братуха, теж не хоче просто у нас вставати. Ну ось в цьому і мінуси. В цього і мінуси оцих двох юнітів. То, бо джагернаути, от джагернаути стають прям дуже легко. От прям неймовірно легко вони собі влазять. А ось ці юніти стають, ну, прям проблематично. Так, в принципі, в мене є три фанмена. Я думаю, цього б нам більше, ніж достатньо. Тому давай-ка ми будемо ставити своїх титанчиків далі. Хоча, слухай-ка, я їх тут і особо й не впихну, бо вони просто сюди вставати не хочуть. І треба, значить, шукати їм якесь друге місце. Так, тут вони нас теж не влазять. Так, цікаво, чи тут влазять. Тут теж не влазять. Так, слухай-ка, тоді давай цього Санту будемо ставити десь краєчку. В принципі, він у нас спамер, так що хай стоїть у того з краю. Там, якщо що, то ми з вами, в принципі, зможемо встановити свого діджейчика, да? Та й хоч якось їх трішечки забафати. Так, ставимо ще одного Санту. Далі, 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 далі. Можна поставити десь його, в принципі, ось отак от. Тоже його тако на фул підкачати. Так, далі. Нам влізе ще один Санта з цієї сторони. Слухай, ну, чогось він прям йому прям складно. Супер-супер складно. Може, з цієї сторони влізе? Ні, ну текстурка в цього юніта, ну, я б сказав би, чересчур велика. Могли б і зробити її поменшою. Ну, можемо хіба що його ось так поставити. <laughs> Ну, це просто як варіант. Далі, Що по нашим титанам? Ну, наші титани повинні хоч десь влізти, щоб не займати прям велику-велику купу місця. Бо диви, в нас з тобою отута прям дуже багато вільного простору. І сюди вообще ніхто не влазе. Вообще ніхто, окрім фанмена того ж самого. Диви, фанмена можна поставити тупо де хочеш. От реально, можна отут поставити, можемо так поставити. А ось якогось іншого типа, ну просто вообще без варіантів. Даже ось тут. Даже просто ось тут того ми не можемо його поставити собі. І це, ну, прям дуже-дуже печально. Так, значить, давайте хоч якось займати цей простір. Давайте поставимо ще одного фанмена. Потім пропоную ставити ще одного фанмена. Отакого ось пемс. Слухай, ну трішки не хватило. Щас у нас скіпнеться хвиля, і ми ще викачуємо ще одного фанменчика на максимум. Так, і в мене ще залишається три вільних слоти. Ну, санд, в принципі, я прям достатньо встановив. Напевно, було би ще непогано, аби я поставив діджея. А, поняв, да? Ти поняв, да, цю історію? Що діджей тут просто, ну, просто так не встане. І смислу його тут ставити, якщо чесно, я не бачу. Ні, ну хіба що отако поставити, забафати оцих трьох типів і, можливо, десь отут того тако, на всяк випадок, да, ми встановимо з вами ще своїх тако декількох титанчиків. Десь, в принципі, ось отак, да, вони, в принципі, під діджеєм. Бемс, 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 цього підкачали, цього також підкачали. Це, знаєте, це більше такі страховочні юніти, я би даже себе так назвав, бо зараз від них толку нуль. От серйозно. Що від Сант, що від оцих титан-менчиків. Зараз від них толку, ну, просто немає. Від слова зовсім. Ну, можливо, коли далі будуть проходити тойлети, щось вони та й все-таки зарішають, але в цьому я, ну, <laughs> до кінця не впевнений. Так, бабето є, бемс, цього типа підкачали. Ну і в принципі все. Я встановив по максимум юнітів, тепер нам треба продати ось оцих трьох красунчиків і, в принципі, встановити ще ось таких три титана. Правда, треба ще їм поки що місце знайти, а там далі буде, в принципі, видно. Бо поки що місця тут прям, ну, немає. Немає від слова зовсім. Ні, ну хіба що десь може отут ми могли би поставити, як варіант. Ну нічого, щас підзбираємо грошей, та й, в принципі, я до вас відразу ж повернуся. Так, ну і що ж, в мене вже є 200 тисяч баксів. Продаємо. Ух ти йо, позасинали. Позасинали мої санти, бо виїхало прям велика-велика орда турок. Так, давай-ка, давай-ка, Дензо, будемо встановлювати ось такого титанчика. Бемс, одного поставили. Так, і надія на те, що я поставлю ще одного, прям дуже-дуже велика. <laughs> Хоча, диви, він тут тупо вже не встає у нас. Ну, давай хоча б десь в інакшому місці поставимо. Давай хоча б тут його поставити. Хоч десь. От реально, хоч десь би його вліпити. Так, ну, напевно, скоріш за все, ми його будемо ставити десь у того з краєчку мапи, бо просто, просто, друзі, місця на нього немає. Тому беремо цього титана, ставимо бемс одного. Давай-ка, може, ще одного вліплю. Хоча, слухай, <laughs> уже не влазе. Просто уже не хоче влазити. Ладно, щас щось придумаємо. Щас щось придумаємо. Цього вкачали, в принципі. Ще один вільний юніт у мене є. І давай-ка, давай-ка, Санта. Санта теж дуже великий. Ну, фанмени як варік. От серйозно. Останній наш варіант, щоб щось ставити, це вже просто фанмени. Бо текстурка усіх остальних юнітів прям дуже-дуже велика. Кстати, я пропоную, знаєш, що зробити? Продати.
Продати принтер боїв цих, бо вони мені вже, ну, друзі, не понадобляться. У мене вже грошей просто чересчур багато, а юніти, ну, не супер дорого коштують. Тому давай-ка ставимо фанменчика десь, в принципі, я думаю, що можна його поставити ось отут того, і цього нам буде з головою достатньо. Все, цього фанмена вкачали. І слухай-ка, ми навіть не пройшли 100 хвиль, і нас уже є конкретні проблеми. Прям дуже конкретні проблеми. Ти подиви, тіпи проходять, а джагернаути себе тут почували прям дуже класно. Як вареник в маслі, як говориться. Ну серйозно, ви пам'ятаєте, да? А ось Санта і оці титанчики, ну, проходять прям з проблемами. Прям з конкретними проблемами, я би даже це так назвав би. Так, що в нас тут по тойлетах? Ну, тойлети зараз, ну, я би не сказав би, що супер великі, по 16 лямів, да, ось є, звісно, і по 25 мільйонів. Але знову ж таки, що потрібно брати те до уваги, що в мене стоїть рівно 20. А, в мене рівно 20 юнітів, стоп! Дензо, давай-ка хоч поставимо фанменчика, <laughs> хоч щось. Все, тепер в мене стоїть рівно 21 юніт, і ця орда моїх юнітів просто не справляється з цими тойлетами. Бо вони реально чересчур далеко проходять. І що цього боса даже не вальнули. Уже в 104 хвилі настакалося, а боса ми як і не вальнули. І, кстати, цей титан уже спить, бо в нього немає захисту. Тому моя перевага, друзі, більше до Джагернаута. Бо в Джагернаута і текстурка менше, і ДПС більше, і защита в нього є, да. Тому дивися, бачиш, що відбувається. Діджей Тойлет просто проходить. Йому вже просто начхати на ось ці візки Сантові, бо вони забагалися. Бо вони забагалися від двойної швидкості Endless рангу. Йо-моє, все. Ось ми і приїхали. Ось ми і приїхали. А джагернаути прям на easy вирубали. А джагернаути прям реально на easy вирубали таких діджей тойлетів. Так, і він нам просто бемс зносить базу. І відтоді ми що, пройшли 99 хвиль? <laughs> Це мало. Так, і давайте тепер до розіграшу. Я написав кому 1К гемів, пацан пише мені, але мені потрібен був нікнейм. І все-таки ось Андрійко, який нам відправив самий-самий перший свій нікнейм. Побігли. Побігли до пост-офіса, і братуха наш отримує від Дензика штуку гемів. Друзі, якщо ви хочете також отримувати купу гемів, нічого не робивши, все, що треба, це просто вступити в мій телеграм-канал. І все. Я там влаштовую розіграші досить-досить часто. Дивіться, бемс, і все, відправили. Кстати, два подарка відправили. <laughs> Так, ну і що ж, давайте ще заглянемо ми з вами в трейд плазу. Подивимося, по чому продається новий юніт. Ось, кстати, він на головному екрані загрузки. Так, загрузилися ми з вами в трейд плазу. Давайте подивимося, по чому він зараз взагалі продається. Продається Коруптер Титан Клокмен. В нього є сплеш 135 тисяч ДПС. Ну, в принципі, так же ж само, як ось у цього чиніменчика, да? Ну, давайте подивимося, по чому він зараз взагалі торгується у нас. А, кстати, новий кейс добавили. Реально новий кейс добавили. Я даже не бачив. Або, можливо, я вже його просто провтикав. Так, дивіться, що у нас тут, виходить, є в трейд плазі. Ось цей новий юніт, він продається за 8 тисяч гемів.
Йо-майо. Ну, мені здається, це задорого. Реально задорого. Оцей тип продається за 4 тисячі гемів, а цей продається за 8. Треба буде подивитися буде по цінах і вибрати саме-саме адекватно і записати для вас наступний крутецький відосик з його тестами. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу крутецьких вподобайок. Ну і звісно ж, не забувайте про підписку на канал. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей.